Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про мої почуття до свят і особисто до таких свят, як Різдво і Новий рік. Про те, як мені так здається, що дуже велика кількість людей насправді показують не свої справжні почуття, а те, що якби вимагає суспільство від нас. От я коли прокидаюся вранці, я перестала включати радіо, бо я люблю, щоб мій ранок був спокійним, таким тихим, коли в мене є час заварити каву, погладить, пообіймати мою собаку. І от коли я включаю радіо, зараз, коли от у нас вже Різдво скоро, там такий ор роздається, і ведучі, радіоведучі, вони реально таке враження, що під якимись, ну, вибачте, хімічними речовинами. Бо вони просто ржуть, як коняки, вони кричать, вони перебивають один одного, і тема, як, ну, звичайно, яка? Різдвяна. Хто де буде святкувати, хто що купив. Якісь такі, ну, як на мене, такі якісь натягнуті, як сова на глобус, якісь жарти. Для мене це дуже агресивно, багато, занадто багато якогось несправжнього сміху і несправжньої радості. Тому що, чому я кажу несправжньої, що от мене <laughs> вражає якась раптовість оцієї радості і цього щастя. Тобто якось кожен ранок включаєш радіо, ну там більш-менш якісь такі нейтральні теми, ніхто там не лякає нікого якимись страшними новинами. Ну, я говорю про Швецію, звичайно. І тут от якось раптом з листопада починається оцей ор, крик, радість, крики, жарти. Ну от якось ніхто не знав, не знав про Різдво, і потім от раптом бабах, і всі почали, ну просто стали неймовірно щасливими раптово і повністю задоволеними життям. От з листопада по січень усі начебто зобов'язані просто бути щасливими, причому цілодобово. Тобто навіть у вісні десь там підпукувати, підпердувати, підпригувати у ритмі Різдва і Нового року. От я вже сказала, що для мене дуже важливо, коли я прокидаюсь вранці, от насолодитися тишею. Або принаймні, якщо це музика, то ну, більш-менш спокійною музикою. Я, як правило, включаю собі джаз, блюз. Тобто у мене нема ніякої там хіти останніх 3 днів і так далі.
І чому я сказала, що я перестала включати радіо? Тому що мені неймовірно важко налаштуватися на оцю мою гармонію, на мою приватність. І от коли це радіо буквально, от не те, що там з радіо лунає, а радіо буквально кричить мені в обличчя про різдвяну радість. Типу, ти маєш бути щасливою, чи ж ти, тітко, з кислим виразом обличчя, а ну бігом розтягнула свої губешки у радісній, щасливій посмішці. От якось це у мене отак от і відчувається. І це не робить мене щасливішою, чи не приводить мене до висновку, що от я повинна так робити і стати неймовірно щасливою і радісною, як усі, у дужках, звичайно. Навпаки, я відчуваю роздратування. От мені хочеться їм сказати, ви можете заткнутися, ну от ви можете говорити тихіше, дайте мені випити каву в тиші і спокої. Ну, звичайно, нічого мені там не заважає виключити радіо, я так і роблю. Але ви знаєте, в чому проблема? В тому, що водночас я думаю собі в голівонці, от якась моя субособистість говорить, ну, якщо ти, пані Злато, або якщо <laughs> я не відчуваю те, що відчувають усі інші, ну, усі, ну, це 100%, судячи з того, як всі радісно кричать по ТВ, по радіо, там, навколо мене, то що, якщо я не відчуваю те, що відчувають усі інші, то може зі мною щось не так? Може я якась асоціалка? Може в мене якась депресія? Чого це от всі радіють, всі ось по наказу, а я ні. І, звичайно, це питання, воно таке трошки латентне, воно не те, що прямо заважає мені жити. Бо я знаю, що ми і кожен з нас – це біопсихосоціальний конгломерат. Тобто ми, як <laughs> саме біопсихосоціальна одиниця, ми живемо, ну, в стадах людей, да? Там, можна так сказати, ми збиваємось у стадо Homo homo sapiens і називаємо це суспільством. І от саме тому ми завжди дивимося на те, що роблять інші люди. І ми боїмося, кожен з нас боїться бути іншим, не таким, як усі, отією білою вороною. Бути відкинутим суспільством навіть в наші часи означає бути неповноцінним і залишатися самотнім. І суспільство досі стверджує, що бути самотнім – це значить бути дефективним. І тому багато от з нас, хто не відчуває контакту з собою, Буквально от ми витискаємо, вижимаємо з себе, вичавлюємо ту різдвяну радість, але вона не справжня. Ми просто таким чином доводимо суспільству: я один з вас. От навіть коли мені дуже сумно, мені соромно показувати свій смуток у так звані святкові часи. Бо це не вписується от в той самий різдвяний дух, тобто я повинна сміятися та радіти, причому будь-якою ціною, бо інакше суспільство назве мене ким? Да, якоюсь гидкою людиною. Фу, яка неприємна тітка. Усі тут радіють, виконують свій обов'язок бути щасливим перед різдвяними святами чи різдвяними, чи Новим роком. А вона, ти бачиш, рожу свою круте, кислу, сумно їй бачиш. Балована ти в нас, пані Злато Галя. От якось я так це відчуваю, що я не маю права показувати, наприклад, свій смуток. Але ж смуток має право бути в мені. Смуток має право в мені жити. І це не стидно показувати свої емоції, ділитися своїми почуттями. Але тільки не в різдвяні свята. Ні-ні-ні, це злочин. І от, імітуючи оту радість, ми зберігаємо своє місце у суспільстві таким чином. Але я думаю, що ми втрачаємо своє справжнє я. І я обираю свою унікальну особистість. І коли я була молодою, я пам'ятаю, це реально от у мене досі в голові, що як приходив Новий рік, от Різдво, я не пам'ятаю, щоб ми там у Радянському Союзі чи в студентські роки, в ті лихі 90-ті, щоб ми там святкували Різдво. Ну, Новий рік це ж було ж таке свято ж прям соціальне. І я не пам'ятаю, щоб я дійсно раділа, навпаки. Мені от кожне свято, коли б ми там не збиралися студентами чи запрошували нас, я сиділа і відчувала себе такою, знаєте, чужинкою на цьому святі. Бо я от так народжена, що я не вмію імітувати почуття. Тобто й радість я не вмію імітувати. Так само, до речі, як і щось інше. Сум там, наприклад, чи співчуття. Якщо в мене немає цієї емоції, я її ніколи не буду вдавати. Тобто артистка з мене, ну, прям херова, прям чесно скажу. Я б не змогла зробити кар'єру якоїсь акторки. І я пам'ятаю, що я сиджу, і там хтось набухується, всі там ржуть, там щось там танцюють. І мені кажуть, іди до нас, іди танцювати. А я сиджу, а мені не хочеться, бо я не можу радіти по замовленню.
І от саме тому я настільки створила індивідуальну атмосферу для себе. От у мене зараз буде там 9 днів чи 10 канікул у мене, да, коли я просто закрила клініку, всіх нахер послала і сказала: все, пані Злата повинна відпочити. Ваш лікар втомився. І от я зранку не вмикаю радіо. Я перше, що роблю, це запалюю свічки. Звичайно, в мене є атрибутика Різдва. В мене янголи стоять, ялиночка, свічки, але це в мене все настільки добровільно, це настільки все моє-моє, кожна крапелька всього, що є, що я з такою насолодою запалюю свічки, п'ю каву у своєму м'якому кріслі. І знаєте, замість отого ору з радіо я слухаю хропіння свого собаки. І я щаслива тим. І я дуже вдячна голограмі мого Всесвіту, що в ній нема тих, хто намагався б змусити мене гарцювати, плясать, бухать і вдавати якусь радість. Слава Богу, що в мене всього цього нема. І замість того, натомість, є моя атмосфера от домашнього тепла. От чуєте? Топ-топ. Ось, це ж Зора, це моя собака. Прокинувся, він спав на моїй кроваті, почув, що мама щось тут говорить, прийшов. Ось так позіхнув. І оце робить мене щасливою. Саме це. І я бажаю настільки неймовірно 100% я бажаю кожному з тих, хто слухає це відео, щоб у вашому житті були тільки справжні люди, справжні свята. Я маю на увазі ті, які ви відчуваєте по-справжньому. Хай без танців, без плясок. Якщо то є, то слава Богу. Але якщо цього нема, то це не означає, що ви якась не така людина, що ви якась неприємна людина. Це означає, що ви живете своє власне життя, ви дослухаєтеся до своїх мрій, своїх тихих думок, своїх гучних думок. Це і є повноцінність самого себе. Тож краще сидіти в своїй затишній атмосфері і слухати, як хропе або позіхає собака. Да, Зора? Ти мій хороший. Він дивиться ось на мене. Він знає, що мама зараз дуже в гарному настрої.
І от я бажаю цього всім нам, і на Різдво, і на Новий рік, і на будь-яке інше свято. Бо ось подумайте, скільки раз ми сиділи на власному дні народження і думали тільки, коли це, блядь, все закінчиться, порозходяться оці всі люди, які вдають радість, що вони такі радісні, що я колись народилася, що я, блядь, просто хочу вмитися і піти і лягти спати. Таке було і не раз. Так от, щоб такого у нас не було, щоб було завжди тільки так, як ми хочемо. І щоб нам не було соромно показати свій настрій. Всіх нас з наступаючим Різдвом і Новим роком. Новим роком без війни, без рашистів, а тільки з нами, українцями, свідомими українцями, які почали розвивати свою мову, які почали відбудовувати все, що зруйнували орки. Щоб ми всі були живі і здорові. І я бажаю це понад усе. Попри те, що я живу у Швеції, мені і правда дуже-дуже, дуже важко слухати новини про нові руйнування і трагедії, які відбуваються в Україні. І перше, що я бажаю от на соціальному рівні, це те, щоб Україна перемогла і відбудувала себе найкращим для всіх українців чином. Я вас люблю. До зустрічей, мої любі. Слава Україні і героям нашим слава!